Уявіть, що ви взяли 15 мільйонів гривень кредиту. Банк вам видав таку суму. А згодом ви кажете, я не маю як віддавати гроші, звільніть мене від боргів. І вам кажуть, ну гаразд. Думаєте, таке неможливо? Ви сильно помиляєтесь. Історії про те, як люди набирають в кредит мільйони, а потім оголошують себе банкрутами, ми чуємо раз за разом. До господарського суду Волині немов паломництво неплатоспроможних. Мовляв, з них нема що взяти, і кредити їм треба просто списати. Але як же банки їм давали такі кредити? Невже просто вірили чесному слову? Масово йдуть банкрутувати фізичні особи. Серед них така собі Юлія Садовська. Мовляв, мала борги, але з 2016 року припинила їх погашати, бо не вистачало доходів. У матеріалах справи вказано, що у 2007 році жінка поручилась за кредит свого чоловіка у майже 100 тисяч доларів в одному банку, згодом ще 120 тисяч доларів. У 2008 році вона поручилась за 42 тисячі доларів кредиту майже на 5 років під 17,5% річних в іншому. Опісля банк судився із боржником, і з нею.
Виконавче провадження було завершене та виконавчий документ повернутий стягувачу ВАТ ВТБ Банк у зв'язку з відсутністю майна, на яке може бути звернуте стягнення.
10 років тому ще й водоканал пробував стягнути із жінки борг за водопостачання. Навіть оператор мобільного зв'язку судився із пані, мовляв, і їм жінка заборгувала. Але цікава сума вже іншого кредиту, котрий жінка взяла у 2008-му в Укргазбанку, а це 82 тисячі доларів США під 14,3% річних. Того ж дня уклали договір іпотеки. Схоже, умови не виконала, бо ж банк пішов із нею судитися. Про це йдеться у справі. Відкрили у 2009-му виконавче провадження і описали однокімнатну квартиру.
Вказана квартира була реалізована з прилюдних торгів і кредитору Укргазбанк було перераховано суму в розмірі 194 тисячі 550 гривень 86 копійок, що згідно з курсом НБУ станом на 29 грудня 2009 року становило суму в розмірі 24 тисячі 410 доларів США 39 центів.
Тож боржниця, мовляв, залишилась винна банку ще понад 60 тисяч доларів. Більше у неї ніякого майна не знайшли. На що пішли кредитні гроші, невідомо. Жінка повідомила суд, що ніде не працює, хоча колись була фізичною особою-підприємцем. Тепер у неї нібито нема навіть автівки. Як вказано у справі, з чоловіком розлучені. Нині суд звільняє її від боргів. На засідання жінка не з'явилась.
Звільнити боржника Садовську Юлію Леонтівну від боргів, зобов'язати органи Державної виконавчої служби України, приватних виконавців закрити Виконавче провадження зняти всі арешти та обмеження стосовно Садовської Юлії.
Але цікаво, яким чином банк свого часу дав жінці такий значний кредит. Вказано, що грошові вимоги банку були понад 15 мільйонів гривень. Йдемо до нинішнього директора, але його на місці, кажуть, немає. Невже 15 років тому жінці та її тодішньому чоловікові просто повірили? Ну, а вона під заставу якогось майна брала, чи просто так і повірили на чесне слово?
Я звідки знаю, як це було в восьмому році. Я з того часу не працюю.
На які потреби вона брала?
Тому там все в матеріалах.
Тепер же цю кредитну історію, так би мовити, перегорнули на чисту сторінку. До слова, якщо людина, котру визнали банкрутом, надумає брати нові позики, протягом 5 років має повідомляти про факт своєї неплатоспроможності. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.